Виконувати зобов'язання перед людьми.
У січні цього року прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував, що за попередніми розрахунками пенсії зростуть у середньому на тринадцять відсотків.
Вдячні нашим міжнародним партнерам, які фінансово підтримують Україну та допомагають нашому уряду, зокрема, посилюємо нашу економіку, посилюємо фінансову стійкість задля сильної України та нашої перемоги.
А у двадцять третьому році високопосадовець обіцяв, в результаті індексації дві тисячі двадцять четвертого середня пенсія досягне шести тисяч гривень.
Наостанок.
Кабінет міністрів України офіційно затвердив проведення індексації пенсії з першого березня цього року, але пенсії вдасться підвищити в середньому лише на вісім відсотків. Також середню пенсію не дотягнуть до обіцяних шести тисяч гривень. Про рішення повідомив глава уряду і зазначив, що індексація торкнеться понад десяти мільйонів українців, а саме дев'яти з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств і майже ста тисяч чорнобильців.
Крім того, ми домовилися, що буде розширена робота ще одної новини.
Середній розмір підвищення складе триста двадцять дві гривні. Це вже третя індексація за час повномасштабного вторгнення.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році вдруге поспіль буде здійснено індексацію найнижчих пенсій. Тобто, попри всі виклики, попри всі труднощі, ми продовжуємо підтримувати наших людей. Не просто проводимо індексацію, але і розширюємо її периметр.
Середня пенсія станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, нагадаємо, становила п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Після індексації в березні вона стане п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень відповідно.